Вітаю. Іван мочить русских, вообще звучить.
Як давно ти служиш в армії?
Я в армії півроку. Це, виходить, місяць я пройшов без БЗВП, плюс фахове навчання і переміщення по бригаді і між фахом, БЗВП. Отак от час і вийшов. Не так давно заступаю як пілот, але вже в екіпажі виконую завдання.
Скільки часу пройшло від мобілізації до першого бойового виходу?
Виходить, в мене перше БЧ десь через 5 місяців вийшло. Так, літаю недавно. Місяць часу.
Чим займався до армії?
В цивільному житті я категорійний менеджер і дата-аналітик по сумісництву, тобто повністю офісна робота, робота з даними, робота з продажами, робота в e-commerce. Так, це IT-сфера, яку не часто визнають як IT. У мене компанія за кордоном, я працював удома. Офіс є в Україні, але він знаходився в іншому місті.
Як колеги сприйняли твоє рішення?
Я колегам озвучив за півроку до вступу в армію. Тобто в мене була така моральна підготовка десь півроку. І всі знали, що я буду входити.
Як потрапив в батальйон?
Батальйон безпілотних систем я попав дуже випадково. Я шукав, куди вже подати заявку. І одна з них була 31 ОМБр. Шукав саме батальйони безпілотних систем на посаду FPV. Ну, у мене було доволі багато часу, щоб зробити рішення, яким я хочу бути в армії, що я можу, саморефлексія і так далі. Так випадково вийшло, що коли я вже шукав вакансії і робив перші співбесіди, випадково натрапив на знайомий Twitch-канал, де якраз розказували про рекрутинг саме до 31-ї бригади. І так і надіслав своє резюме до 31-ї. Після листа рекрутеру я через 3 дні мав вже співбесіду, і її одобрили ще через тиждень, наскільки я розумію, і далі пішов процес саме оформлення мене в армію по контракту. Після співбесіди з рекрутером бригади, батальйону безпілотних систем, ми визначили, що будемо підписувати контракт з оформленням через DroneForce. Я вже чув про них на той момент, і ми домовились, що саме через них буде підписаний контракт.
Розкажи про свій досвід з Drone Force.
У DroneForce теж своя співбесіда була. Вони зразу пояснювали, хоч батальйон погодив, але у них є додаткова перевірка, чи дійсно людина може виконувати ті завдання на ту посаду, яку вона вибрала. Далі це стандартний похід з ТЦК, тільки вже з відношенням до військовою частиною, яка приналежить Дронфорсу. Тобто я знав, де я буду вже навчатись, і що саме головне, я знав, що я пройду фах після БЗВП з цим відношенням. Що я проходжу фах і після цього вже попаду в бригаду. Тобто я буду вже більш-менш навчений, хоча б базово, і зможу з коротким терміном виконувати бойові задачі. Я прийшов вже з кваліфікацією зовнішнього пілота, з записом ВОСа в воєнніку і сертифікатом.
Як оцінюєш свій рівень підготовки?
Після потрапляння в бригаду я відчував, що в принципі я можу виконувати завдання, які мені нададуть надалі. Тобто рівень підготовки був доволі високий у нас. У нас було багато часу підготуватись. FPV – це приблизно 40 днів аж. На навчанні дали повний спектр необхідного для виконання бойової роботи. Тобто, прийшовши сюди, я вже спілкуюсь з пілотами на їхній зрозумілій мені вже мові і можу керувати дроном, і так само підчинити його, і додати щось технічного в своє бойове виконання.
Чи вистачає дронів для роботи?
Дронів, в принципі, вистачає. Буває так, що в бліндажі немає місця для дронів. Постачання бригадів саме в 31-й, не знаю, як в інших бригадах, але буває так, що важко знайти місце, щоб розмістити всі дрони. Ці безкінечні коробки, дронів дуже багато. Це саме на позицію.
Чи змінилося спілкування з цивільними друзями?
На жаль, чи на щастя, в мене не так багато залишилось цивільних друзів. Майже всі пішли, половина з них пішла ще на початку війни, і всі інші підтягнулись вже до цього часу. Є категорії, які вагаються до сих пір, вони теж розглядають наразі безпілотні батальйони, але не вистачає їм трошечки впевненості, що вони зможуть це виконувати. Вони наразі всі сидять в симуляторах FPV. Це дуже радує, і питають в мене технічку, як то працює, як інше працює. Я їм пояснюю, що вас можуть навчити доволі, доволі просто вже на фаховому навчанні, тільки треба піти для цього в армію. Бо тут все змінюється, все, що можна прочитати станом на сьогодні, через півроку може бути не сильно актуальне.
Як пройшов перший бойовий вихід?
Перший бойовий виліз я думав, що я проведу з хвилюванням якимось, чи з таким внутрішнім стресом. Насправді відчуття було повної фокусировки і Ну, всі зайві емоції, типу сильного страху. Ну, зрозуміло, що страх відчувався, але не такий сильний, як уявлялось вдома. Відчуття було повного спокою, ти слухаєш небо, чи літає над тобою щось, ти коли їдеш на БЧ, наприклад, сфокусований на дорозі, тобто повна концентрація. Сам виїзд, ну, не завдав такої колосальної такої моральної шкоди. Перший виїзд ще був з азартом, насправді. Хотілося побільше. Перший виїзд, до речі, найбільше вдався по враженням, як не дивно. Після цього цей азарт спадає, просто виконуєш свої задачі по команді і вражаєш цілі.
Розкажи трохи про свій екіпаж.
Наша команда з одною людиною, яка наразі виконує задачі на посаді штурмана, ми познайомилися ще на БЗВП і фаховому навчанні. Так вийшло, що він йшов теж в 31-го ОМБр, і ми розуміли, що ми попадаємо в один батальйон. І, скоріш за все, будемо виконувати разом задачі, якщо сильно попросимо. У нас таки вийшло, ми зараз виконуємо разом задачі. І додався ще один член екіпажу, я дуже задоволений ним. Він знайшовся вже безпосередньо ну, в бригаді. Позлагоджено, все добре, ми живемо разом, спілкуємося постійно, щось покращуємо, налаштовуємо свій бит.
Очікування вдома vs армійська реальність.
З очікувань, коли потрапляєш в армію, в мене було таке скривлене, ну, мабуть, відчуття про армію, що я, мабуть, не сильно хорош для цього, бо це все-таки ризикувати своїм життям, рятувати інше життя або вражати цілі, які треба вразити, бо хтось інший може загинути з наших побратимів. Але воно розвіялось доволі просто. Тут все набагато простіше в самій армії, чим навіюють себе цивільні. Ти часто сам себе самовільно вдосконалюєш, немає такої ж сильної армійщини, як можна було почути там, років 5 тому, чи на якихось навчаннях, чи на срочній службі. Я думаю, такого вже і ніде і немає. Десь може бути, але я такого не помічаю. Реальність адекватна.
Що б хотів сказати цивільним, які ще вагаються йти в армію?
Цивільним би я побажав, які вагаються саме піти в армію, щось почати робити. Наприклад, сидіти, літати по вечорам на симуляторі. Мені це дуже допомогло, то що на фаховому навіть навчанні я вже, ну, перший етап, який ми проходили, це саме польоти в симуляторі. Для мене це було вже дуже просто з Моїм нальотам, просто сидячи вдома. Це як приклад просто FPV-шний. Я думаю, там і в мінометній справі можна підівчити азімути і так далі. Нічого складного там немає. І потроху вибирати собі посаду, саме під саморефлексію, що ви можете робити, що ні. Є і тилові посади, вони дуже затребувані, ті ж самі діловоди. Вони роблять і колосальну роботу, і на них дуже багато роботи і спирається саме в оформленнях якихось і так далі. Звичайно, що наразі більш-менш гарантований вступ на посаду йде через контракт. Наприклад, DroneForce рекомендує, я попав куди треба і куди хотів. І це він дуже допоміг мені.
Що будеш робити, якщо скоро закінчиться війна, а твій контракт ще не скінчився?
Якщо закінчиться війна, у мене до сих пір контракт, я думаю, я знайду себе на посадах чи інструктора, чи чимось корисним займуся. Все одно люди будуть потрібні для розвитку армії, і я не проти цього.